Йо, моя нова тачка така крута. Так, червоне світло, їхати заборонено. Ого! Це що за чекулі? Привіт, дівчата! Такі красуні, а на такій приголомшливій тачці і одні. Ей, а це хто? Міс Олекса? А що ви тут робите? Мені наснився кошмар. О! А, міс Олекса, вітаю. У мене ось машинка з картону. Правда крута? Вона ще їздить. От. До директора. Швидко. Так, давай, автомат, я хочу поласувати. Ей, а де мої ласощі? Ану, віддай мою шоколадку. Зламався? Ну от. Грейс, ти чого? Автомат зламався. Не засмучуйся, я щось вигадаю. Куди ти? Я хочу смачненьке зараз. Так, де там мій картон? Ага. Ще мені потрібен канцелярський ніж. Вирізаю потрібні фігури та склею все бластером клеєм. Акуратно склеїмо всі деталі. А тепер беремо дерев'яну паличку та щипцями відрізаємо потрібну кількість. Якщо ви не зрозуміли, то я збираюсь зробити свій власний автомат із солодощами. У мене буде дуже багато різних солодощів, і автомат ніколи не буде ламатися. Адже його зробили мої золоті руки. Тепер мені знадобиться ось ця пружинка із ручки. Надягаємо її на дерев'яну паличку. Потім приклеїмо от сюди, а зайве відриваємо. Тепер це сюди, ось це от сюди. І механізм майже готовий. Супер! Контейнери для смаколиків готові. Тепер ось тут треба склеїти скотчем. І перевіряємо. Так, кришечка працює. А тепер настав час зробити цей автомат більш веселим. Я зафарбую його у свій улюблений колір. Ну, дивіться, як здорово виходить. Ну, а тепер найприємніше. Засипаємо солодощі в автомат. Skittles, M&M's. У мене ще є маленькі цукерки Ньордс. Потім будуть ведмедики Харібо і Тік-Так. А під кожен відсік я наклею логотип.
Чудово! Можна ставити на саме видне місце. Наприклад, сюди. Кому потрібен цей глобус? Вийшло класно. Я задоволений. О, як я втомилася навчатись. Вау, автомат зі смаколиками. Мені терміново треба підкріпитись. От візьми, я хочу Skittles. Прийнято, зараз все буде. Ставимо стаканчик і натискаємо на кнопку. Смачного! З дороги! Я також хочу солодощі. Та я тепер бізнесмен. Ще грошенята. Так, насипайте скільки треба. Оплата готівкою. От ваша склянка. На все добре, приходьте ще. Ой, міс Олекса, мені потрібний тік-так. Тримай свій долар і давай склянку. От, сама краща склянка для вас. Ура! Обожнюю солоденький тік-так. Квентін, ти молодець, дуже розумний хлопчик. На все добре, міс Олекса. Фух, пронесло. Ура! У мене сьогодні день народження. Що ж мені подарують мама з татом? Це що, м'яка лялька? Я з такими грала років 10 тому. Мамочка, татко, я хотіла гральний автомат. Ви мене засмутили. Сестричка, не плач. Здається, я знаю, як зробити подарунок твоєї мрії. Дивись, Кенді. У мене є величезний картон, отже я зможу сам змайструвати тобі ігровий автомат. Слідкуй, зараз на твоїх очах відбудеться справжнє диво. Тут все склеїмо. Тепер додайте пластикові стаканчики. Ага. Ще трохи клею. Мама, давай трикутну коробку. Ага, дякую. Те, що треба. Тато, давай ще прямокутні шматочки. Приклеїмо сюди перегородки. І ще трохи, і моя сестричка буде стрибати від щастя. Хочу допомогти братику. Це йому точно знадобиться. О, а ось і він. Тримай, Квентін. Кенді така молодець. Дякую. Приклеїмо це от сюди. І залишилось приклеїти ще кілька деталей, і автомат буде готовий. А тепер мій самий улюблений етап – фарбування. От побачите, скоро ігровий автомат з картона ні краплі не буде відрізнятись від справжнього автомата. Тут я зафарбую синім і останні штрихи – наклейки.
Та-дам! Приймай роботу, сестричка. Вау! Ну що, може, пограємо? Зараз поставимо на стіл і можна розважатись. Ой, стійте, я забув ще щось зробити. Зараз я пофарбую гірку, вона також буде синьою. І склеїмо невеликий трамплін. От тепер точно готово. Можна грати. Дивіться, сюди треба кинути кульку, вона покотиться тут і потрапить сюди. А далі на ігрове поле. Хто розпочне першим? Можна я, можна я? Так, треба покласти кульку ось сюди, а наша іменинниця Кенді вдарить молоточком. То почнуться веселощі. Ого, як круто! Все працює так, як ти і показав. Ого, ми виграли кіткат. Прошу ваш приз. Як же здорово! Ням. Мама, тепер можеш вдарити ти. Із задоволенням. Ну, що дістанеться мені? Смердючий сир? Яка гидота. Я таке не люблю. Отримуй. Добре, нічого не вдієш. Доведеться їсти. Діти, давайте тепер тато вдарить. А чи можна я? Хочеться протестувати свій винахід. Хоч би щось смачненьке, будь ласка. О, ні, броколі. Правила є правила. Доведеться їсти цю зелену гидоту. Тато, тепер твоя черга. Дякую, синку, але я битиму своїм молотком. З його допомогою я точно виграю свій суперприз. Давай, кулька, не підведи. Це що? Червоний перець? Мабуть, підвів мене мій молоток. Давай, любий, ти зможеш. Я спробую. О, ні. Як же гаряче! Допоможіть! Любий, давай гаси свічки для нашої малечі. О, як чудово! Ура! Я можу загадати бажання. Велике дякую. Я сама щаслива. Квентін, ти найкращий братик у світі. Я тебе люблю. Квентін, подивись, якого гарного хом'ячка мені подарувала бабуся та дідусь. Ха, мені також подарували хом'яка, тільки мій чорний. Це так круто! Дивись. Ну, не знаю, мені здається, мій хом'як крутіший, ніж твій. Що? А от і ні. Я зараз зроблю будинок з перешкодами, і тоді ми з тобою розберемося, чий хом'як крутіше. Як завжди, буду майструвати з картону і клею.
І от сюди ще одне перекриття. Ідеально. А тепер я візьму за фарби. Свою сторону я пофарбую у синій колір. А для тебе можу зробити рожевий. Та-дам! Тепер час зробити всередині більше різних рівнів. Цей поверх буде зеленим. І сюди я додам багато різних хом'ячих штучок. Ну і тобі я так і бути зроблю. Додам сюди усіляких прикольностей і небезпечностей. Ой, як боляче. А це навіщо? Ну добре, нехай також буде. Все готово. І я запускаю свого самого кращого хом'яка. Давай, друже. І я запускаю свою кроху. Давай, ти зможеш, я за тебе. Мій хом'як переможе. Давай, давай, ти зможеш. Біжи. Дивись, який він розумний. Він долає всі перешкоди. І він майже у цілі. Не бійся, стрибай, ти зможеш. Малий, давай же. О, ні, хом'як Квентіна виграє. Давай, давай, не зупиняйся. Біжи до фініша, не дивлячись ні на що. Я буду чекати тебе там і нагодую тебе своїм улюбленим смаколиком. Обережно. Ого, не знала, що ти так вмієш. Так, ура! У мого хом'яка тепер рівні шанси з хом'яком Квентіна. Давай, друже, піднатисни. Нас наздоганяють. Почався самий небезпечний етап. Хто ж буде першим? Ще трохи. Ура! Наші хом'яки прийшли одночасно. Стояти, а при 101 мій хом'як спочатку був першим. А мій хом'як наздогнав твого за 2 секунди. Ой, дивись, вони подружились. Давай ми забудемо про ці перегони. Згоден, сестричка. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал MultiDO і ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!